Якщо є потреба, щоб укриття були всі відкриті, і ми визнаємо, що це повноцінне укриття, там должна бути забезпечена охорона. Не може бути такого, щоб якісь приміщення були 24 часа в сутки відкриті, а там не було нічого, нікого, хто б дежурив, чи наблюдав за цим, чи охороняв. І не можна це покладати тільки на владу, чи хтось це зобов'язаний робити. Може, самі мешканці щось теж повинні робити.
В нас є все, що необхідно. Зараз ми покращуємо умови, звісно, тому що Ні, не самостійно, нам допомагають.
Самостійно.
В частному будинку це в себе вдома у підвал. У мене маленька дитина, тому ми стараємося завжди ходити в укриття.
Біля школи є укриття, ми туди спускаємося. Все є, вода, їжа, все.
Не вистачає, щоб уже год пройшов, щоб обновили, где-то обстроили эти убежища. А есть вот такие убежища, что они вообще ну, непригодные, их бы сделать надо.
Оце як чуємо тільки, так і біжимо з дочкою документи і у коридор або у ванну.
Не спускаємося. Нас кожного вечора повідомляють про те, що вже є небезпека артобстрілу, але не спускаємося, тому що хочеться більш комфортного життя. Навіть не завжди вже йдемо до коридору. Прислухаємося. Якщо це близько, тоді ми відчуваємо і йдемо в коридор. Я думаю, з нашої ситуації це просто неможливо кожного вечора спускатися в підвальне приміщення і бути там.